У дві тисячі двадцять першому році електронний портал продажу автомобілів «АвтоРіа» спільно з іншими площадками оголошень грубо підрахували, що станом на двадцять перший рік в Україні налічувалося десять мільйонів автомобілів. Завдяки автотранспорту ми легко можемо придбати будь-які продукти у десятках тисяч магазинів, можемо легко дістатися від точки А до точки Б, та загалом автомобіль став невід'ємною частиною життя абсолютно кожної людини. Очевидно, що водії усіх цих автомобілів регулярно заправляються на А З К. Саме про одну з найвідоміших автозаправних комплексів ми сьогодні і поговоримо. Я розповім, як студенти вузів побудували одну з найбільших мереж, як вони боролися з конкурентами та як ледве не втратили двісті мільйонів доларів та не збанкрутіли. Отже, окко. Як і ким створилась мережа окко? Історія створення концерну «Галнафтогаз», що володіє окко, це одночасно типова історія з дев'яностих і одночасно цікава і захоплююча історія будівництва бренду в умовах, коли на твоєму ринку усі біжать не за впізнаваністю, а за прибутком, ігноруючи, що гроші – це витікаючи з бренду. Власником концерну «Галнафтогаз» є український підприємець Віталій Антонов. Він у дев'яносто першому році починає займатися бізнесом. Спочатку створює фірму «Карат» та починає продаж різних груп товарів. Але цей бізнес йому не подобається, тому у дев'яносто п'ятому році він створює «Галнафтогаз» та починає займатися продажем нафтопродуктів. Спочатку для регіональних заправних комплексів заходу України, а пізніше, у дев'яносто дев'ятому році, створює першу власну А З К під назвою «Окко». Тоді це була просто заправка і більше нічого, згадує сам Віталій у одному з інтерв'ю трішки пізніше. Знаходилась вона, до слова, у рідному місті Стрий Львівської області. Саме ця заправка стала початком будівництва великої мережі. У дві тисячі першому році він відкриє ще одну заправку вже з повноцінним магазином кафе та автомийкою. Знаходилась вона у Львові на вулиці Зелена. Ідею йому запропонує однокурсник з вузу, котрий якраз шукав роботу. Саме тоді Віталій розуміє ключ успішного бізнесу. Потрібно фокусуватися на молодь, на перспективних та гарячих, на людей, що не працювали у фірмах Радянського Союзу та можуть принести у бізнес новий, свіжий погляд. Тоді він і починає залучати у «Галнафтогаз» молодих випускників львівських вузів, переважно факультету економіки. До речі, з цим йому допомагає його жінка Наталія. Саме вона стає першим корпоративним психологом, що допомогла відібрати з безліч кандидатів саме того, хто їм потрібен. Саме завдяки такій моделі мережа окко починає стрімко рости. Вже у дві тисячі другому році кількість А З К налічувала п'ятдесят п'ять. Вони усі розміщувалися на заході України, але того ж року відкрилась перша заправка у Києві. До речі, усі нині топ-менеджери та директори різних департаментів тоді якраз ті самі студенти, яких залучав Антонов для просування мережі та будівництва правильної бізнес-моделі та залучення інвестицій. Таким чином, Даниляк, однокурсник Антонова, у двадцять другому році очолить усю мережу після того, як Антонов залишить цю посаду. Але про це трішки пізніше.
Отже, на дворі дві тисячі другий рік. Бурхливий ріст українського бізнесу потрішки закінчується. Вільних грошей стає менше, та для масштабування було вже недостатньо просто ставити заправки. Потрібно було залучати міжнародні інвестиції, підвищувати якість. Саме тоді ОККО залучає перший кредит у розмірі один і два мільйона доларів від Європейського банку та будує нову заправку в Києві. Говорять, що саме цим кредитом ОККО заробило своє ім'я у банківській сфері та їм починають довіряти. Так, у дві тисячі п'ятому році Галнафтогаз робить перше в історії України розміщення акцій на публічній франкфуртській біржі. Тоді розмістили сімнадцять відсотків акцій та залучили тридцять-сорок мільйонів доларів, що дозволило неабияк пришвидшити будівництво нових А З К. Тоді це вважалось неймовірними грошима. Саме завдяки цьому кредит довіри до ОККО та до Антонова росте, та того ж року той самий банк дає кредит Галнафтогаз у розмірі п'ятдесят мільйонів доларів. Протягом наступних двох років додали ще сто п'ятдесят мільйонів доларів. Так, маленька мережа завдяки хорошій репутації та особистому бренду залучає більше ніж двісті мільйонів доларів. До речі, чотири роки згодом ОККО продасть четверть усіх акцій саме Банку реконструкції та розвитку, що раніше видавала їм кредити. Згоду оцінюють у п'ятдесят мільйонів доларів та погашення частини боргу. У дві тисячі тринадцятому році кількість А З К сягнула відмітку у чотириста окремих автозаправних комплексів, а також тридцять два ресторани а-ля Мінута, вісім закладів Паста Мія та мережу кафе Хот Кафе. Усі вони почали відкриватися у дві тисячі одинадцятому році. Тоді ОККО зрозуміли, що потрібно диверсифікуватися та не ставити усю ставку лише на заправках. Отже, з історією розібралися. Я пропустив періоди будівництва та відкриття нових комплексів для обслуговування А З К, а також нафтобаз, адже вони суттєво не впливають на сюжет, хоча і є основним засобом масштабування мережі. В окрему частину відео я хочу винести особливості ОККО. Саме ця мережа на повноцінному рівні впровадила ідею будувати не просто заправки, а будувати цілий комплекс з магазинами, кафе та усіма необхідними для людей речима, такими як вільний туалет, душова кабіна та паркінг, де можна переночувати в авто. Таку ідею, як я говорив раніше, ОККО придумали ще на початку своєї історії. Перша така заправка відкрилася на третій рік існування компанії у дві тисячі першому році. Зараз ОККО ми знаємо як класне місце зустрітись з другом, випити кави, з'їсти крафтовий пиріг або піцу власного виробництва та обговорити необхідні речі, а вже потім як заправку. Особливо полюбилась ОККО багатьом українцям на початку повномасштабної війни. Тоді лише ця мережа могла надати найбільше та найшвидше палива. Їх частка на ринку у період березня-квітня перевалила за п'ятдесят відсотків. Тоді ОККО перші почали поставки європейського газу та нафти. До початку повномасштабної війни паливо постачалося в Україну з Росії та Білорусі. Та як зрозуміло, як тільки війна почалась, усі поставки зупинилися.
Галнафтогаз з власних коштів переплатив двісті мільйонів доларів європейським партнерам наперед за доставку палива в Україну. Також ще за двадцять мільйонів доларів запозичили транспортні вагони у Є С для доставки палива в Україну. Таким чином вони перші сформували безперервну доставку пального в умовах, коли усі конкуренти закривали заправки одну за одною. Також впровадили систему премій до двохсот відсотків за роботу у важких регіонах. Саме завдяки такому методу ні одна заправка не закрилась через брак персоналу, хоча скорочення були відчутні, на певних заправках працювало лише тридцять відсотків усього персоналу. До речі, хочеться додати цікаву інновацію окко на початку війни, коли на кожній А З К стояли кілометрові черги. Тоді вони придумали систему «Стюард». Один з персоналу заправки підходив до авто в черзі та пропонував їжу в машину, інформував про наявність палива та швидкість заправки автомобілів. Звичайно, цей період не пройшов без інцидентів. Так, у Львівській області в місті Солонка двадцять п'ятого червня близько шостої вечора стався технічний збій, та вода з мережі попала в резервуар з бензином А дев'яносто п'ять. Тоді постраждало майже тридцять автомобілів.
Чітко видно осад брудно-коричневого кольору. Як згодом прокоментувала мережа А З С у себе на сторінці в Фейсбуці, бензин таки був змішаний із водою.
Наші клієнти. Сьогодні на А З К у Львівській області, Солонка, вулиця Стрийська, тридцять чотири, о вісімнадцятій тридцять сталася технічна несправність і вода потрапила у резервуар з бензином марки А дев'яносто п'ять. Не в наших правилах замовчувати такі речі. Ми визнаємо технічну несправність і приносимо вибачення за завдані незручності. Всіх водіїв, хто заправився на цьому А З К бензином марки А дев'яносто п'ять після вісімнадцятої тридцять, прохання у разі виникнення несправностей з авто звернутися на гарячу лінію окко.
Перевагою такого стрімкого налагодження роботи під час вторгнення аналітики вважають концентрацію більшої частини логістичних пунктів та самого керуючого складу мережі на заході України. Хоча самі окко вважають ключовим фактором лише те, що у окко великий кредит довіри та лише вони змогли наперед переправити двісті мільйонів доларів партнерам у Європу за паливо, яке тільки мало їхати в Україну. Надалі у планах компанії нарощувати об'єм роздрібної торгівлі паливом, збільшувати кількість та масштаб А З К, а також зростати на ринку природнього газу і електроенергії для промисловості. Також генеральний директор мережі Василь Даниляк, якраз той, що доєднався до окко на рубежі дев'яностих та двохтисячних, перспективно дивиться на ринок виробництва мінеральних добрив, сегмент агрофінансування та агротрейдингу. Зараз ринок, що охоплює окко, сягає двадцять шість відсотків усього об'єму продажів пального в Україні. Також окко хоче повернутися до незакінченої угоди про купівлю мережі заправок amic. У дві тисячі двадцять першому році угода була на завершальному етапі, але в результаті не вдалась.
До речі, тоді ж, у дві тисячі двадцять першому році окко вело перемовини про купівлю мережі магазинів біля дому «Коло». Також окко хоче завести в Україну Бургер Кінг, але про це я обов'язково якось зроблю повноцінне відео. Дякую, друзі, що додивились до цього моменту. Я сподіваюсь, відео вам сподобалось. Я старався якомога чіткіше розкрити історію заснування та подальший розвиток мережі окко, про те, чому їх люблять, а що буде далі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки та слава Україні!